Так, це однокімнатна у нас квартира в цегляному будинку. Кімната 17,5 квадратних метрів. Тут у нас вихід на балкон. Балкон зроблений нещодавно, в дуже гарному стані. Окна виходять у двір. Ось. Так. Велика шафа, дуже низька. Так. Це у нас кухня. Вона невеличка, але досить компактна, бойлер. Тут також стоять стеклопакети, маленький стіл. Так, і зараз і санвузол. В досить гарному стані. Тут стоїть пральна машина, лічильники ми бачимо. Так.